Масштабні займання торфовищ – щорічна проблема Приірпіння влітку. Їх важко загасити, тліють вони тижнями, отруюючи повітря. У Гостомелі шукають різні способи боротьби з цим природнім лихом.
Горят торфяники, торфяники, которые находятся вдоль речки Ирпеня. Мы осенью спахали более 300 гектаров земли, это с помощью фермеров наших. И сейчас мы готовим подання листа на то, чтобы мы шлюзы опустили, бо грунтовые воды высоко стоят с этими дождями. И мы еще планируем гектаров 300 земли еще дополнительно, ну, перепахать, подготовить до посевной.
Для гасіння торфяників за сприяння селищного голови Юрія Прилипка придбано сучасну мотопомпу «Хонда».
Пожарники к нам обратились с просьбой, чтобы мы им помогли приобрести мотопомпу. Это тоже для тушения, потому что не везде практично выезжать машиной. Машины — это, ну, большие расходы. Мотопомпа, она берет мало топлива. Ну и мы за бюджетные кошты помогли, купили мотопомпу и шланги для того, чтобы они тушили эти пожары, которые возникают.
Дана мотопомпа оснащена двигуном потужністю 11 кінських сил. Цей двигун, дана потужність дозволяє всмоктувати воду із глибини до 8 метрів і подавати на довжину до 30 метрів. Дана мотопомпа оснащена, ну, насосом, який подає воду з продуктивністю 40 літрів за секунду. Тобто це 2300 літрів за хвилину.
Мотопомпа вигідна і в плані зручності, і з фінансового боку. Витрачає 3 літри 95-го бензину за годину роботи. Головне, вирішує ті проблеми, які не можна вирішити іншим чином.
В практичній діяльності не завжди можна під'їхати до вододжерел, так, і не завжди є можливість забрати воду. Дану мотопомпу можна піднести у місця, де пожежний автомобіль просто не під'їде.
Гостомель готовий боротися з пожежами. Але варто пам'ятати, що такому лиху легше запобігти.